Знайди найбільший спільний дільник чисел a і b. Якщо а розклали на множники 2, 3, 5, 7, 17, а число b розклали на такі множники 2, 5, 13, то ми бачимо, що число а ділиться на 2 і число b ділиться на 2. Число а ділиться на 5 і число b ділиться на 5. А найбільший спільний дільник – це 2 помножити на 5. Як ми це знайшли? А ми у розкладі чисел на множники підкреслили ті множники, що однакові. І тоді знайшли їх добуток. І число А, і число Б ділиться на 10. Це їх найбільший спільний дільник. Друге завдання. Число А розклали на множники 2, 3, 3, 5, 19, число Б розклали на множники 3, 3, 11. Однакові дільники, ті, що є дільниками і числа А, і числа Б, це 3, і ще один раз 3. То нам треба знайти добуток цих дільників. Число 9 – найбільший спільний дільник чисел А і Б. Було легко.